Друзі, всім привіт! З вами Погорільський Микола, і сьогоднішня наша тема – вища освіта. Чому вона має бути контрактною? Взагалі, з моєї програми реформ я за приватизацію всього і вся. У держави має залишитися майже нічого. Більшість речей має бути приватизовані. Вузи також. Я навчався свій час в КНЕУ. Він колись років там десять чи двадцять тому входив в топ сто університетів світу. А коли я в ньому навчався, то він був першим вузом по економіці в Україні. І у нас викладач по маркетингу був дід. Дід, який не міг користуватися інтернетом. І це було в найкращому вузі в Україні з точки зору економіки. Що твориться в менш популярних вузах, я взагалі не знаю. Якщо ми візьмемо досвід країн і візьмемо якісь розвинені країни, де університет – це щось престижне, а не як у нас, ну і був, був і що, то ми бачимо, що, наприклад, США дев'яносто дев'ять відсотків приватні навчальні заклади. Які є бонуси для вас, якщо освіта стає приватною? Перше, у вас більше вибору. В приватних університетах багато спеціальностей, багато викладачів, викладачі більш-менш приближені до реалій, можна, можливо, навіть практики. І ви можете навчатися чомусь толковому. Державний вуз, він не буде розширювати свою програму, тобто він не буде додавати факультети. Приватний вуз дуже легко змінюється. Другий момент – це конкуренція. Конкуренція, і оскільки це бізнес, а університети стануть бізнесом, то конкуренція що робить? Вона зменшує ціни і збільшує якість. Завжди на монопольному ринку державні університети, їм немає сенсу ніяк розвиватися. Абсолютно. До них все одно йдуть люди, і вони все одно заробляють. Ректори всі мільйонери, всі поголовно ректори державних університетів мільйонери. Ну, я маю на увазі великих вузів. І фішка в тому, що це вони мільйонери за наші з вами гроші. Коли безкоштовно навчається студент, держава виділяє за нього університету кошти. Тому, в принципі, їм байдуже, кому їм привати. Їх репутація не має такого абсолютного сенсу, як приватного вузу в Америці. Якщо приватний вуз в Америці випускає, давайте так, людей, які все-таки не мають випускатися з університету, тобто мається на увазі, що вони нічому там не навчилися, в Україні це норма. В Америці університет втрачає репутацію. А якщо він втрачає репутацію і він приватний університет, він втрачає гроші. Тому вони слідкують перше за викладачами, щоб вони були адекватні, щоб вони були розумні, щоб вони були плюс-мінус популярні. Тобто там університети ганяються за професорами. У нас же, ну ви самі розумієте, нормальна матеріальна база. Ви приходите в університет, у вас, наприклад, є ноутбуки, у вас нормальні аудиторії, у вас нормальний ремонт і так далі. Третє, вони приближені до реальності. Якщо ви в Америці підете на спеціальність маркетинг, вищий навчальний заклад, вони вас будуть навчати конкретно тим, що зараз актуально. Реклама в інсті, реклама в гуглі, створення сайтів, дизайн і так далі. Вони вас будуть навчатися цьому.
Якщо ви будете в українській, то ви будете вивчати, як друкувати газети, що таке інтернет, чому він так корисний і так далі. Повірте, я це проходив. Я це проходив особисто. Коли я вже вмів робити сайти, мене навчали, що таке інтернет і як користуватися мишкою. Можна зробити приватну освіту, якщо буде декілька пунктів. Перше, ми приймаємо мою реформу з приводу податків десять десять десять, тому що якщо зараз ми просто залишаємо все як є і тільки і вводимо просто все приватне, у багатьох людей не буде на це грошей. Якщо ми будемо вводити це вже тоді, коли податки зменшилися в декілька разів, тоді у людей будуть вільні гроші для того, щоб вчитися в університеті. І друге, що важливо, щоб у нас не було призову, призовної служби. У нас має бути тільки контрактна служба. Зараз багато університетів існують тільки тому, що люди не хотіли йти в армію. Ну, нагадую, до моменту двадцять четвертого лютого купа університетів існувало тільки для того, щоб відкосити від армії. Якщо ми прибираємо цей аспект, неякісні університети вже на автоматі закриваються. Коли у нас буде все приватним, ви будете мати великий вибір. Університет – це не школа, ви не шукаєте його там, де він поближче. Ви в цілому шукаєте щось якісне, якщо ви хочете дійсно хорошого навчання. Ви вибираєте, ви можете поїхати в будь-яке інше місто, жити там, наприклад, в гуртожитку. До речі, в приватних університетах гуртожитки набагато краще, ніж державних. Державних, я думаю, ви бачили. Подивіться на гуртожитки ті самі в Америці. Та більше того, я в Україні бачив такі самі, як в Америці, гуртожитки. Але це були приватні вузи. І коли конкуренція приватних вузів, і вони будуть всі приватні, буде дуже велика, тоді ми зможемо вже казати про щось про якість освіти. Коли мене питають, як змінити якість освіти, як зробити людей розумнішими, освіта має бути бізнесом. І тільки тоді, коли буде висока конкуренція, щось буде мінятися. Ще один бонус – робити освіт, вищу освіту приватною. Держава не буде казати, що їм викладати і що їм робити. Тобто вони зможуть зробити свою програму, свою систему. Ви будете вибирати цю систему. Ви приходите в університет і питаєте, у вас яка система? А чи можу я вибирати сам предмети? Що я хочу знати і так далі? Які у вас викладачі? В державних вузах ви цього інформацію ніколи не отримаєте, і ви ніколи не зможете вибрати максимум. І коли я навчався, я міг вибрати два предмети. Тобто мені давалося або один додатковий цей, або один додатковий цей. В нормальних вузах ти вибираєш. Оскільки це бізнес, то він постійно розвивається. І для того, щоб університет отримував нових студентів, йому треба буде покращувати зовнішній вигляд, внутрішній вигляд, склад педагогічний і базу матеріальну, чого ніколи не зробить державний університет. Державні університети, вони як були побудовані, так і залишаються. Максимум фасад побілюють або фарбують, як університет Тараса Шевченка. От там фарбують, так. Але ж ви розумієте, що там фарбують більше для того, щоб, ну, трохи відмити гроші. З приводу, якщо у людини взагалі не буде грошей, чи має бути стипендія від держави? Я особисто вважаю, що саме від держави стипендій не має бути. Можливо, як працюють американські університети? У них є своя стипендія, тобто вони хочуть отримати найкращих учнів, наприклад, той самий Гарвард. По суті, там є декілька моментів. Тобі можуть або робити знижку, там тридцять, п'ятдесят, сімдесят відсотків, або безкоштовно тебе навчати. Так, в розвинених країнах стипендія мається на увазі не те, що тобі капає кожен місяць тисячу гривень на картку, а те, що ти навчаєшся безкоштовно.
От, і в тому самому Гарварді, якщо вони бачать, що людина чогось доб'ється, і це підвищить їх клас, тому що якщо в вашому університеті вчилися, там, наприклад, майбутній президент С Ш А, це престиж, це класно, це підвищує бали. Також є в Америці є купа меценатів, які, наприклад, хочуть, щоб було більше лікарів. І вони дають стипендію. Чому меценати взагалі витрачають гроші на стипендії чужих людей? Его, благодійність, ви розумієте? Тобто це теж престиж. Ми маємо вводити, що допомога людям – це престижно. Можливо, як виключення для держави робити якусь стипендію, там по одному відсотку, ну, грубо кажучи, якщо зараз стипендія – це половина людей, то зробити там один відсоток на ті спеціальності, які реально необхідні, з можливістю відробляти це на державу. Ну, грубо кажучи, ти виходиш, і в тебе вже є робота. Так само приватні компанії в Європі, наприклад, той самій Австралії. Дуже часто, що компанія тобі оплачує весь університет, потім ти три роки маєш відробляти на компанію. Тобто ви прописуєте контракт, яка в тебе буде зарплата, скільки ти маєш відробити і так далі. Теж доволі таки зручна система. В яких країнах майже виключно контрактна освіта? С Ш А, Канада, Великобританія, Японія, Австралія. І ці вузи завжди попадають в топ сто. Ви відкриєте топ сто найкращих вузів світу, і ви побачите ці п'ять країн. А ми десь там, по-моєму, двісті сімдесят — двісті вісімдесяте місце. І це про щось говорить. Дякую, що подивилися моє відео до кінця. Ви напишіть, будь ласка, вашу думку на цю тему. І ще раз уточню, що це можна вести тільки коли наш народ стане економічно більш стабільним і почне більше заробляти. Лайк, підписка, дзвіночок. Пока-пока.